Нам є за що подякувати Богу. Ви, певно, скажете, але ж війна? Так, розумію вас. Та знову я повторю свої слова. Нам є за що подякувати Богу. І це не мантра. Серце це. Він забирає душі тривогу. Взамін свій мир нам всім дає. Нам є за що подякувати Богу. Він, як і тисячу років тому, рівняє кам'яну дорогу, щоб довіряли ми йому. Нам є за що подякувати Богу. Хоча я знаю, так болить, Він нам дарує знов нагоду, щоб ми могли усіх любити. Нам є за що подякувати Богу, бо близько Він, і Він життя. Він дарував нам гарну мову, щоб співом сповнили серця. Нам є за що подякувати Богу. Він більше всіх розчарувань. Бог дасть і Україні перемогу. Він перев'яже кожну з ран. Нам є за що подякувати Богу. Він вічність нам дає з ним. Чекає він від нас лиш кроку, щоб ми назавжди з ним були.